У селі Заболотці організували досить цікаву виставу. Про особливість її проведення дивіться сюжет.
В Народному домі села Заболотці відбулася прем'єра вистави комедії «По-модньому» за твором Михайла Старицького за участю театрального колективу «Сузір'я».
Мода, мода, мода.
Тема вічна для жінок. Мода, мода, мода.
Тема вічна для мужчин.
Мода, мода, мода. Проблема вічна для жінок.
Мода, мода, мода. Проблема вічна для мужчин.
Де придбати модні сукні?
Модні туфлі, модні стрічки,
Модні сумки, парасольки, рукавички.
модні каблучки та парфуми.
Для єдиної красуні.
О, мода, мода, мода. Тільки в нашому салоні мода перший клас.
Все найкраще тільки для красунь.
Ох, чи не бажаєте, шановна пані?
Дзвонарська.
Ох, чи не бажаєте, пані зненацька щось придбати?
Я, я хочу купити це. І, і це хочу купити. Яка тканина! І це хочу.
У нашому салоні тільки сьогодні унікальна колекція з Парижу.
Париж.
Вельми шановні панове, я хочу купити все.
На перегляд вистави завітали місцеві мешканці, аби насолодитися грою молодих акторів, відволіктися від теперішніх подій. Під час дійства учасники показали різні емоції. Молода акторка розповіла про свою роль.
Сьогодні я грала роль Наталки, я була е, сестрою головної героїні. Е, мені сподобалась моя роль, я була така завжди на позитиві. Спочатку трошки було е, так страшно, був мандраж, але потім я війшла в роль і все було супер.
Прекрасні сценічні декорації додали особливого колориту та кращого сприйняття вистави про українську родину, яка прагне змінювати національні традиції, щоб жити по-модньому. Також протягом дійства актори в українському одязі та не лише виконали чудові танці.
Мені дуже сподобалася моя роль. Моя роль – це пані Дзвонарська. Дуже цікаво було, неймовірно цікаво було спробувати себе в ролі пані Дзвонарської. Звісно, було багато слів, але вчила репетиція за репетицією, і рухи, і міміка. Ну, так і дійшли до такого результату.
Переживши різні емоції, герої вистави зрозуміли, що українські звичаї в ніякому випадку не слід умоднювати. Всі актори дуже професійно зіграли свої ролі. Під час події глядачі отримали море вражень від емоційного виконання кожної ролі акторів. Організаторка дійства розповіла про молодіжну подію.
Сьогодні ми презентували нашому глядачу виставу «По-модньому» Михайла Старицького. Ми взяли за основу його текст і інсценізували цю виставу. Пройшла вона класно, я вважаю, люди сміялися, це найголовніше, тому що сміх і хороші емоції людей – це завжди ознака того, що вистава пройшла гарно. Звичайно, було не без курйозів, але в загальному все пройшло чудово. Грав театральний колектив «Сузір'я», це наші діти, були і постійні наші учасники цього колективу, і нові учасники цього разу брали участь у виставі.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.